Армії не беруть голова облради Василь Скрипничук вже побував на двох медкомісіях, однак його ніяк не призивають на службу. Про це він повідомив під час прес-конференції. Хоч має інвалідність після перенесеної операції. Вважає, якщо може виконувати обов'язки голови облради, то і бюрократична робота в армії йому під силу з цього приводу навіть радився з вищим військовим керівництвом. Військові сказали, що так, якщо вас влаштовує такі, то ми вас все таки призовемо. У до кінця лютого або перша декад. Березня. Потім військового комісара одного немає, тлумацького вже знову ж таки тлумацького Тисменницького немає. Прийдеться третій похід робити з тим, щоб йти, йти туди, куди ну, нормальні хлопці мали би бути. Чи не страшно? Після того, коли я декілька разів побував там і побачив наслідки війни, бо по мені не стріляли, десь біля мене стріляли, але не по мені, то я вам скажу, що не весело, Але терпіти можна. Нез'ясованим залишається питання з реабілітаційним центром для бійців у Черче. За словами Василя Скрипничука, після візиту міністра соцполітики Павла Розенка на Прикарпаття, уряд доручив попрацювати дану тему з проспілками. Коли вже уряд звернув увагу і президент звернув увагу на цю тему, я думаю, що там була доповідь Розенка. Все-таки міністр поступив щодно правильно. То після того всього, і після наших звернень надійшов лист від того, Центрального органу профспілок, який кажуть, що так, ми не проти, давайте нам замовлення, ми будемо розміщати. Але в нас є ще один варіант: ми, якщо даємо їм замовлення, вони забувають на Черченській санаторії дати хоча б копійку грошей на заробітну плату. І тут йдуть такі торги. Я думаю, що ми все-таки виторгимо. Крім того, Василь Скрипничук нещодавно повернувся зі шпиталю в Артемівську, де лікуються поранені бійці. Каже, паніки та поганого ставлення до наших людей не помітив.